Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає вирішити всі фінансові питання, знайти роботу, закрити всі кредити, борги, вирішити повністю всі фінансові питання, які є у тих, хто дивиться відео, близьких людей. Чи є перешкоди на гроші? Скажіть, допоможіть вищі сили. Тих, хто дивиться, близьких людей. Чи є перешкоди? Да, зараз є зупинка. Угу. Все зупинилося. Закриті дороги. І у вас те, що мало вже дати якийсь результат, тут теж ідуть і на майбутнє, як, скажіть, допоможіть, що відбувається? Угу. Це вам руйнують навмисно, це не просто так, щоб навіть результат не прийшов. Це магія, магічний вплив. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. Всі плани ворожі руйную. Да, по фінансах напад. Заперечую весь негатив, убираю.
Обираю, знімаю. Хтось робить ще алкоголічну залежність. Анулірую повністю всі програми негативні, порчі, прокляття. Крадники знімаються. Вся агресія убирається, відкриваються шляхи дороги на гроші, на роботу. Ви повністю закриваєте всі свої питання фінансові, борги, кредити. Відкритий шлях на роботу, стабільний прибуток. <clears throat> Відкривається дорога, буде так і так є. Все погане, все лихе, повертаю ворога. Буде так. Вищі сили, прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Чи є перекриття доріг на гроші у тих, хто дивиться відео, близьких людей? Гроші. Так, є. Тут агресивно, причому виходить чоловік і закриває шляхи. Яким чином це відбувається? Скажіть, допоможіть, вищі сили. Дуже підступно там вам в обличчя не говорять, що не хочуть, щоб у вас були заробітки. Навпаки, можуть навіть допомагати, казати, що вас підтримують і все. А насправді тут агресія. У вас уже депресія має бути. Ну, є такі ситуації, такі. Заперечую весь негатив, убираю. Анулірую всі програми негативні, порчі на смерть, кладовицьку магію знімаю, убираю. Відкриваються дороги і шляхи на гроші. Більше ніхто не може втручатись у вашу долю, заважати вам заробляти гроші не зможуть. До вас ідуть великі потоки грошей стабільно, без перешкод. Ви виплачуєте всі борги, кредити. Перекриваю, перекриваю. Більше не мають змоги вороги нападати на ваші фінанси, всі переклади, обміни, подміни, скиди, негативні програми <clears throat> знімаються.
Відкривається шлях на гроші. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає і вони ніколи не закінчуються. Всі, хто на ваші гроші позаряться, без рук, без ніг, без голови останеться, жити не зможе, свідомість втрачає, сили втрачає, буде так і так є. Відкриваю всі дороги і шляхи на гроші, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Буде так і так є. Більше нема жодної перешкоди на дорогу на гроші. Гроші приходять стабільно, стабільні прибутки. Відкритий шлях. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так, і ще є питання від глядачів на загальний розгляд. Це питання за донат на любу суму. І може програтись у всіх, хто дивиться відео, також допомогти, якщо схожа проблема. Це стосується, чому неможливо знайти роботу. Що відбувається? Чому нема роботи? Чому так важко знайти роботу? Тому хто питає, чи закриті дороги на роботу? Так, дійсно. А до вас прийде роботодавець. Ну так, не просто була, вам магічно впливали і намагаються впливати. От дивіться, які зараз ваше життя прийде роботодавець, вам дійсно вдасться заробити гроші. От, і є робота, яка допоможе дійсно з гарною заробітною платою. Тут будуть такі гроші, що ви зможете от відчути, що ви, ну, фінансово незалежна людина і вирішите залікувати, а може ви будете Ну, витрачати на своє лікування. От вам вдасться повністю вирішити оці всі свої проблеми, питання. Тут карта миру. Закриється це питання. Дуже хороші карти йдуть. Ну, а вороги у вас присутні. Це магічний вплив. Заперечую весь негатив, убираю. Тут вищі сили, янголи, охоронці закрили, стали на захисті і будуть вам допомагати. А те, що з вами робили, дуже сильно робили. У вас і хвороба. Угу. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую цю програму негативну, знімаю. Да, вони намагалися вам зупинити фінанси, але просто якби все дуже повільно стало. Але гроші у вас будуть. Угу. Робота, рицар пентаклів. Те, що просто зупинили вони на якийсь час, але ви все одно будете з роботою, і ця робота буде вам приносити гроші хороші. Угу. Скажіть, допоможіть, чи є негатив, магічний вплив, втручання? Це церковна магія. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі, зруйновані. Відкритий шлях на гроші, на роботу. Того, хто питає, більше немає. Перешкоди більше немає жодних порч, проклять, скидів, перекладів, обмінів, подмінів. Відкривається дорога на роботу. Стабільний прибуток, заробіток без перешкод. Щодня відкривається шлях на гроші. Вам стабільно надходять гроші. Більше немає жодних затримок. Відкривається дорога на роботу. Всі крадники, стяги, мороки, негативні програми, кладовицька магія, негативна церковна магія, негативно знімається, повертається ворогові. Всі скиди, переклади, обміни, подміни. Руйнує повністю всі програми негативні. Ваш шлях на гроші відкритий і легкий. Буде так і так є. Дорога легка, двері відкриті на роботу, на гарні гроші, великі. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть ворогів, ті, хто заздрить, хто зла бажає, більше не можуть цього робити. Дорогу на гроші відкриваю. До вас постійно, стабільно йдуть гроші великими потоками.
Все погано. Все лихе, що б не робив ворог, на себе забирає. І лиха зробити не зможе. Сили втрачає, свідомість втрачає. Життя закінчує, більше напасти не зможе. Буде так і так є. Отвертаю ворога на віки вічні, відсікаю, більше немає змоги напасти. Відновлюю фінанси, повертаються до вас гроші. Відкривається шлях на роботу, стабільний прибуток щодня без перешкод. Великі потоки грошей. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так. Так буде. От, і я хочу ще сказати, є такі моменти, це з енергетичного плану. Що ще може допомогти, щоб повернути, відкрити шлях на гроші і допомогти відновити оці фінансові потоки? Треба подивитися, чи є у вас якісь замки, поломані ручки на дверях, замки, і чи взагалі в домі присутні такі зламані замки і ключі від дверей, яких уже немає, від замків, яких уже немає. І ці всі речі треба зібрати і віднести до майстрів, які роблять ключі. І залишити невеличку відкуп, щоб енергія оцих ключів, замків, дверей не було зламаного. От, очистити, налагодити, щоб всі двері працювали гарно. Це є такий момент. І в домі не має бути ніякого ключа, який нічого не відкриє. Ну, тобто невідомий ключ, може, старі такі. Це все треба віднести до майстра, в його дім повернути. Просто сказати: повертаю в твій дім ці всі замки, ключі і дякую за працю. От. І також мають бути всі полагоджені лампи, світильники, лампочки. Може, це навіть на вулиці у вас десь є лампочка, вона має бути не просто лампочка, а має в плафоні, в захисті. Да? От як то оформити, придбати такий плафон для лампочок. Вони не мають бути голі, отак на проводах просто, чи як прикручені. Зверху має бути одягнута якась Ну, бажано приваблива така люстра, плафон якийсь оформити красиво. І все має бути працювати. Вимикатися, вмикатися, тобто лампочки мають вмикатися, світло має працювати. Це і є енергія вогню, енергія грошей саме в домі. І вікна. Вікна мають бути чисті. Ззовні, зсередині, чисте скло. І всі поверхні, ну, всі дзеркальні поверхні в будинку мають бути чисті. Це ще. Ну і підлога. Підлогу треба мити. В ідеалі це кожен день, це дуже гарно. І хоча б два рази на тиждень мити підлогу, вона має бути чиста. Так, вхідна двері має бути чиста, особливо порог. Порог на вході привабливий, пахучий, красивий, двері чисті і от такі нюанси ще, щоб все гарно у вас протікало. І так, бачите, роблять заздрість. І люди нападають дуже сильно, активно саме на фінанси. І ну, якщо іще в будинку така ситуація, що і енергія не протікає, стоять блоки такі. Ну, краще все полагодить, помить, почистити, щоб було приємно. І приємні аромати, ваніль, цитрусові можуть бути в домі. Дуже хорошо бурштин і мед, кориця також дуже гарно. Так, добре, я на цьому буду завершувати. Дякую усім за увагу. Також нагадую про наших військових. Не забувайте, робіть донати, допомагайте закрити збори усім, де ви бачите, хто збирає на автівки, на дрони. 1-2 гривні. Це дуже хороша допомога. І посилайте енергетичну підтримку, що ви бажаєте успіху, вдачі, перемоги, захисту нашим військовим. Так що отак. Бажаю, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувались, ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті, вам можна бути багатими, заможними, щасливими людьми. Буде так і так є. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!